Всім бажаю здоров'я. До уваги вашої новий відос, де я хочу пролити світло на таку процедуру, як пророщування зерняток і висадка їх на субстрат. А концепт відосу у тому, що ми будемо пророщувати, просто використовуючи те, що ми знайшли на столі. Я знаю, що є дуже багато різних методик, але просто хотілося відос зняти, де беремо підручні засоби та отримуємо результат. Як ви бачите, нічого секретного тут немає. В принципі, так пророщували ми все життя розсаду на городі, якісь помідори та перці. В цілому тут цей процес повторюється. Всі ці маніпуляції я роблю трошки неохайно, ну це як демонстрація того, що, в принципі, якщо ви шукаєте свої помилки, то це точно не у тому, що не така ватка, чи не такий папір, чи може не така вода. Тому що воду, наприклад, я використовую ось просто для демонстрації звичайну кран-колу. І тут ми переходимо до насправді важливих речей. Після ось такої маніпуляції треба дуже добре злити воду. Я навіть полінився і не віджав, а можна було ще трошки віджати. Інша важлива частина – це те, як буде закриватися цей зіплок. А зіплок треба закрити просто легесенько по центру. По центру прихватити, ось як я зараз покажу на відосі, тому що повітря має циркулювати. І останній момент, найважливіший, треба знайти затишну шафу. Таким чином ми дуже швидко підготувались до наступного етапу. А наступний етап у нас, я нагадаю, буде те, як краще цю насінину закинути у субстрат. Я хочу більш детально розібрати саме цей момент, тому що він завжди якось висвітлюється просто, ну, просто закиньте та й все. Але ця процедура має трошечки тонкощів. Ну, на цьому сьогодні все. Я вам, в принципі, рекомендую підписатись і побачимось.